десять тисяч за чотириста балів, двадцять тисяч за шістсот і тридцять тисяч гривень за вісімсот балів. Саме такі грошові винагороди отримали від міста Львова випускники, які цьогоріч успішно склали національний мультипредметний тест.
Сьогодні у Львівській міській раді відзначили п'ятдесят чотирьох випускників, які з результатами ен ем те набрали найбільшу кількість балів.
Вони отримують подяку і також фінансову винагороду. Той, хто отримав чотириста балів, отримує десять тисяч гривень, шістсот бальники наші отримують двадцять тисяч гривень, і наша випускниця, яка отримала вісімсот балів, отримує тридцять тисяч гривень від міста.
Випускницею, яка цьогоріч отримала найвищий бал, є Олена Кшик зі села Домажир Яворівського району. Останні чотири роки дівчина навчалася у Львівському фізико-математичному ліцеї. Здобувати вищу освіту також планує у Львові.
Я подала заяву у Львівську політехніку на кафедру штучного інтелекту, і я думаю, що саме тут там я буду і навчатись, і якимось чином зв'яжу своє життя в подальшому з цим.
Опісля нагородження випускники продовжили неформальне спілкування з мером та муніципальним котом Левчиком.